Всім привіт! Слухайте, відразу до справи. Я такі тексти не люблю. Не люблю всі ці мене складно загубити, важко знайти там і щось, оце таке скиглення. Воно, ну, часто дуже насправді дурнувате. <laughs> Я навіть рідко що зауважувала, вибачте, можливо, це пихатість моя така. Ну, не люблю. Мені треба дуже подумати, чого я не люблю. Мені здається, що це, ну, така дурість, от, якщо чесно. І показує, що в людини там проблема відразу якась, і треба проблему цю вирішувати, а вона просто скиглить, ото постить в Фейсбуці. Але це мені справді, мене це зачепило. Чого? Бо я подумала над тим, що <laughs> в мої останні стосунки, які тривали 2 роки, були точно, от, ну, тобто, в мене не було чоловіка. І тому і так провокативно називається, коли у вас нема чоловіка. Так ось, я зачитую вам. Якщо ваш чоловік не приносить грошей, а ви одна заробляєте на всіх, у вас немає чоловіка. У вас комунальний сусід, який тягає їжу з вашого холодильника. А також я хочу сказати, що це дотепно досить <laughs> написано. Якщо ваш співмешканець заробляє рівно на себе, а ви викручуєтесь самі, щоб прогодувати себе і сім'ю, у вас немає чоловіка, у вас у будинку задарма гостює знайомий. Якщо вам терміново відчайдушно потрібні гроші, а ваш бойфренд бадьоро відповідає, що у всіх бувають скрутні часи і все налагодиться, у вас немає чоловіка, у вас приятель і навіть не дуже близький. Якщо у вас серцевий напад, а ваш коханець телефоном командує терміново біжіть до лікаря, у вас немає чоловіка, у вас теплий і співчутливий фейсбучний друг. Якщо ви плачете, а ваш коханий радить не париться через дурниці і не накручувати себе, у вас немає чоловіка. За ступенем близькості це приблизно таксист. Якщо людина має чоловічу анатомію і навіть час від часу її з вами використовує, це не називається у вас є чоловік. Визначити, чи є у вас чоловік, дуже легко. Якщо він у вас є, вам не погано і не страшно.
І от мені здається, що, ну, по-перше, можливо, це не тільки мені так здається, бо чоловіки мені так. Обов'язково, в мене дуже невеликий досвід, я відразу скажу. Але всі розповідають: я буду турбуватися про тебе, я тебе буду кохати, я хочу бути з тобою просто для того, щоб кохати тебе, потурбуватися про тебе. Тобто мені цю лапшу на вуха кожен раз вішають. Я от єдине, що повірила тільки своєму офіційному чоловіку. А от останній я не дуже вірила. І я вважаю, що <laughs> так, в мене страхи, як по Сатії Дас, жіночі. І я вважаю, що краще бути впевнено стояти на ногах. І я навіть записувала відео, що, дівчата, тобто я вам співчуваю, я така, як ви. Ну, єдине, що не в 90-ті, а в 14-му я дуже налякалася. Я не дуже довіряю. Але всі чоловіки, які до мене залицяються, ну так серйозно, хочуть якихось стосунків, вони от, ну, вважають за цим текстом. І вони пропонують саме повну підтримку свою. Ну, а на ділі, от в останній раз, про чоловіка я не можу сказати, що він повністю про мене не турбувався, бо він багато для мене зробив хорошого, я йому вдячна буду все життя. Але і турбувався десь з-під палки, <laughs> з-під палиці, але турбувався. А от останні мої стосунки, от я зрозуміла, що в мене 2 роки не було чоловіка, бо пообіцяв одне, а діяв точно. У мене жодної образи нема. Я розумію, чому людина прийшла в моє життя. Розумію. Але і розумію те, що в мене не було чоловіка, бо тільки в перші місяці він щось там намагався, ну, десь місяців 9. <laughs> То квіточки там, то подаруночки, але якщо до чогось такого, що вирішувати, я вирішувала за нього проблему його, і він мені створював постійні проблеми. Щось там псував, щось. Ну так, що він постійно, його страшно було лишити у квартирі. <laughs> Він є шкідник. І у мене постійно через це був стрес. І я це вирішувала потім. І якісь сюрпризи дуже неприємні постійні. І так от я от всім пихато казала, що я у стосунках, але от чоловіка в мене не було, якщо от почитати за цим текстом. Я була, коли прочитала, я зрозуміла, що це про мене. Ну, єдине, що він не був моїм співмешканцем, дякувати Богу. Дякувати Богу. І Коли він пішов з мого життя, і це перший був такий конфлікт неприємний, я розходжусь дуже добре, вічливо з людьми. А тут, ну, неприємний конфлікт. Перед цим мені приснився такий сон, що він мені великий такий, я не знаю, що в подарунку, але це великий такий бокс подарунок він віддав мені. Так от він тримав його двома руками. Так що от поділилася з вами, дівчата, уявіть собі. Психолог, який не аналізував ситуацію про свої стосунки. Сказати, що ви не хворі, ні, не хворі. Мене дратувало це, але так, що щось там зіпсувати моє життя, не зіпсував він мені життя. Чи там так, що шалене кохання, і ми не можемо розстатися. А як буває у вас? Діліться, дівчата. Дякую вам за увагу. Пока-пока.